Для мене запах кадила найкращі парфюми, особливо якщо використовують на літургії декілька різних запахів. Зранку заходжу по дорозі на роботу до церкви і після парастасу, панахиди запах теплого воску. Чому для одних людей запах кадила і свічок у церкві найкращі аромати, що додають молитовного настрою, а інші не можуть їх переносити? Чи є це якась над цим якесь пояснення? Пояснення просто фізіологія. Та? Одна людина любить сливки, друга грушки. Одній людині подобається запах Шанель, а другій не подобається, бо тому що він їй нагадує запах проститутки. А інші запахи, наприклад, кадила, я відчуваю таке поняття для мене, як на небі, а для другого кадило він чув тільки на похороні. І тому що ніколи до церкви не ходив, тільки на похорон. І для нього асоціація. Так? Ви як чуєте запах ялинки, у вас асоціація яка? Новий рік, так? Апельсина, знаєш. Ну, це для моїх ровесників, так? Запах ялинки, знаєш, апельсини – це Новий рік. А людина, яка ніколи не ходила до церкви, тільки прийшлося на похорон йти, бо треба було йти, і кадило, там, знаєш, понюхав. І саме поняття похорон, кадило, похорон, кадило. І для нього потім він запах у церкві, йому зразу той стан, до якого він асоціюється. Це ознака тих людей, що вони <laughs> до церкви не ходили ніколи. Тільки на похорон, бо мусили йти, бо хтось там вмер з родини. А для мене ще запах ялинки дуже довго також супроводжувався запахом похорону, тому що і лаку, знаєте, колись був такий лак, Пекович, як він називався, на трунви не малювали, був дешевий. А у нас вінки, ну, раніше не робили, так як сьогодні, такі всякі модні із того, із паперові, там, із відходів, так? А брали з лісу сосну, ялинку. Ми під лісом жили, це для нас було нормально. Ну, ще з буляків таких робили вінки у нас, з таких сухих, так? От. І запах от ялинки і лаку мені завжди асоціація похорону. Так же само і тут. Пояснення дуже просте. Ходіть до церкви, ладан зараз можна придбати поважний. Підіть в десь якийсь церковний магазин, купіть класний, дорогий ладан, прийдіть до церкви і скажіть: отець, кадите, але цим, що я вам дав. Хоч один тиждень, нате вам.
І туди будете стояти в церкві і казати: це мій ладан пахне, це супер. Так буде такий запах, найлюбиміший запах у вашому житті. Я би так зробив точно.